Вітання аграріям з поля! Сьогодні шістнадцяте березня, пройшло половина першого березня весни, і я вирішила сьогодні записати це відео таке, як собі, знаєте, нагадування, як залишити в історії малесеньку згадку, можливо, комусь ще пригодиться, як все-таки пройшло цих п'ятнадцять днів весни. Тому що так, такого гіперактивного старту, суперактивного старту, як в цьому році, я не пам'ятаю. Але я вам скажу, що а, людська пам'ять має здатність забувати, тому що я глянула, знаєте, залізла в історію, а які, коли було найхолодніше у березні е, за роки. І найхолодніше було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, це ще мої батьки були маленькі, і у дві тисячі вісімнадцятому році. Я вам скажу, що я не дуже пам'ятаю, щоб у дві тисячі вісімнадцятому році було там щось до двадцяти градусів морозу. Я ці дані тут е, прикріплю, якого числа, якого року і скільки градусів а, морозу. І м, не пам'ятаю, можливо, тому що це не мало ніяких наслідків в полях, і, можливо, тому я не пам'ятаю. Але я зрозуміла, що ніби і ті події, які десь недавно відбувалися, ми маємо здатність забувати. Тому сьогодні поговоримо про те, що відбувалося в цих п'ятнадцять днів. Тому що все було дуже активно. Ну, так, такого насиченого часу я, я чесно не пам'ятаю. Як правило, знаєте, це завжди той час, коли вже нібито сніг там розтопився, мокро, е, в поле ще не можеш влізти. Відповідно, часто так буває, що підживлення вже не робимо, бо, як правило, закінчили вже на, ну, в кінці лютого. Е, інколи ще там перші дні десь щось там робимо, е, посів ще не можеш робити, чи якісь обробіток ґрунту, тому що мокро, не можеш влізти в поле. І от воно ще, знаєте, такий період а, достатньо спокійний, принаймні, ну, з, з моєї пам'яті, яка, як бачите, може інколи підводити. Ось. В цьому році в перші дні березня ми ще мали приморозки, тому активно відбувалося підживлення. І якщо, знаєте, раніше а, фермери діляться, аграрії на таких два табори, любителі підживлень по мерзлоталому ґрунті і ті, які кажуть, що це недоцільно, то в цьому році, не знаю, було двадцять таборів, кожен своєю думкою, і кожен був правий, тому що чим більше думок, чим більше ми, як я завжди говорю, йдемо до свого поля, оцінюємо умови свого поля, тим краще потім отримуємо результат, а не дивимося, хто там що там робить. Е, тому е, оці морози, які у нас були в лютому, е, дали промерзання землі. І, відповідно, якби в поле можна в'їхати, тому що земля промерзла, але ми чекали, щоб хоча б трішки вже воно розмерзалося, хоча б трішки вже наближався той час, коли буде відлига, для того, щоб ті добрива нормально засвоїлися ґрунтом і не десь не поплили, не сплили з поверхні. Але вологи не було, не було з чим плисти. <laughs> Тому, тому частково, хто має великі площі, все-таки все одно підживляли.
Також ці морози, розумієте, вони спричинили те, що рослини, озимі зернові, звичайно, що попідмерзали. І ріпаки, і пшениці, особливо ячмені, і не проводили підживлення, тому що чекали, щоби м, пройшов оцей час, знаєте, цими морозами. Скільки ми робили м, в цьому році відрощувань, що ми ще скільки ніколи не робили. Добре, що є такий, знаєте, дуже швидкий спосіб, я про нього розповідала, що пішли там, випорпали рослинки, поставили у воду і на другий день бачимо, яка ситуація. І це І це нас просто рятувало, бо інакшим способом, якби з цими всіма монолітами чи, чи чекати, поки воно само на полі покаже, це було дуже довго. Тому це нам берегло і час, і нерви, і показувало всю ситуацію. Ем, тому, тому, зважаючи ось на ці всі, що в кожного були свої, е, свої якісь фактори, ще на початку березня, коли у нас були мінусові температури вночі і, і плюсові вдень, дозакінчували підживлення. Одразу, коли оце пішло трішки потепління, почали дзвонити фермери, що робити з ячменем. Тому що, знаєте, якщо здалеку дивитися на поле, то здавалося, що, <clears throat> що ті ячмені, ну, вони стояли як сіно, здалеку жовте-жовте. Звичайно, що об'їжджаючи поля, ми бачили, що, в принципі, так, значна частина листкової поверхні втрачена листків, але все живе, все функціонує, тому ті, хто чекав підживляти чи ні, підживляли, але на той момент вже було, знаєте, оцей верхній шар ґрунту, він частково пересох, тому що була не всюди, дивіться, не всюди. Є окремі території в нас, де достатня кількість вологи, і навіть не можна було в'їхати в поле, тому що мокро, але саме оці господарства, в яких ми проводили обстеження ячменів, там ґрунт уже зверху був пересох. Але з ячменями все добре. Я зараз е, тут включу кусочок, я записувала декілька відео, декілька кусочків з різних господарств, як виглядає ячмінь, тому є можливість зараз подивитися. У нас сьогодні по плану три господарства, в яких є озимий ячмінь. І, знаєте, коли дивитися здалеку, здається, що прям бідося-бідося, поля стоять жовті. Але коли ми приходимо ближче на поле, коли ми там стаємо на колінка до рослини, і ми якби бачимо, що все з ними добре, рослини розкушені, так, є підмерзлі листочки, але вчасне фунгіцидне, фунгіцидний захист і е, все буде добре. Головне, що рослини живі, е, вузол кущення живий, та й частина стебел живі, тому якоїсь, незважаючи на те, що здалеку здається, що а, складна ситуація, насправді, е, насправді все добре. Приїхали в друге господарство. Е, ось ми маємо посіяний ячмінь після кукурудзи. Бачите, ще скільки залишків у нас на полі. Е, і ячмінь, в принципі, бачите, він добре розкушений, але ми маємо от карбонатні ґрунти. І вони такі, знаєте, ідеш, вони як пух.
Ось легкі карбонатні ґрунти, воно все, ось волога ще трошки там є, внизу як розгорнути, є волога, але рослинки, бачите, є багато, є багато такої обмерзлої листкової поверхні, але тут легко вибирається. Ось бачите, підмерзлі листочки, але є от нові живі листочки, і видно, на сьогодні дев'ятнадцять градусів тепла, дев'ятнадцять, шосте березня, дев'ятнадцять градусів тепла. Ми переїхали в наступне господарство, і як бачите, тут така ситуація більш плачевніша. Виглядає все дуже не дуже, але знову ж таки згинаємося до рослинок, дивимося, що з ними відбувається. Ось. Ось, бачите, маємо рослинку. Фактично одне стебло у нас ось відмерзло повністю найменше. З нього вже нічого не буде. Залишається у нас два стебла, ось на якому частина, достатньо велика частина а, листкової поверхні ось підмерзла, але стебло живе, вузол кущення живий. Е, ну, потрібна волога на таких ґрунтах, бачите, ось у нас аж зверху всюди от камінчики. І що? І у нас уже вологість десь один сантиметр зверху, ем, уже ґрунт підсох. Тому найважливіше це волога, щоби рослина мала змогу засвоювати поживні речовини, давати потрішки азоту, напевно, дробніше треба давати азот для того, щоби рослина потрішки собі його споживала поступово, тому що в такому стресовому стані їй буде складно. Але оця листкова поверхня, звичайно, що вона вся загине. Уже ця, яка повністю жовта, з неї нічого не буде. Ось, зараз вирву. Опа! Так, щоб добре було. Видно, ось ще одна рослинка. Раз, два, три, чотири стебла. Ось чотири стебла. На цій рослині гарна коренева система. Ось. І на цій рослині, бачите, отак листочки, вони ось так попідмерзали. Але вже відновилася вегетація, ось і зелені листочки наростають. Тому чи підживляти такі посіви? Звичайно, що підживляти. Ще, ще вчора, ще позавчора треба було кинути трішки азоту нітратного для того, щоби рослини могли відновити свою, відновити вегетацію і не відчували нестачі в азоті, щоб вони могли стартанути. О, зараз сонечко, ще би нам волога, поки що є ця волога, то треба і азот, і все. І далі вже будемо планувати перший весняний фунгіцидний захист. Останнє на сьогодні господарство. Тут ситуація трішки краща. Бачите, хоча там, якщо глянути, то теж ось є велика кількість Листкової маси, яка, ну, яка змерзла, бачите, тут не видно ознаків хвороб, тут не, не видно, видно, що воно змерзло. Але якщо так глянути, особливо, особливо, так, знаєте, по міжряддях, ось ці листочки попадали, ось тут в міжряддях, ось так, коли, коли пройтися, то зверніть увагу, ось так я проведу телефоном, ось, по міжряддях багато відмерлих листків, і це створює фон, здалеку це створює фон, що поле жовте-жовте. Як бачите, шостого березня вже піднялася температура двадцять градусів, і це для першої декади березня достатньо високі значення. І ми знаємо, що шкідники вже при плюс п'ять відновлюються. І, звичайно, що, знаєте, звідусіль почала сипатися інформація про прихованохоботників на ріпаку, почали люди виїжджати в поля, оприскувати. І це, знаєте, створювало таке е, якесь інформаційне навантаження, е, тому що ми спочатку з агрономами поспілкувалися, що немає змісту, тому що ми бачили, що передає похолодання, яке ми от зараз бачимо, е, і яке ще буде згідно прогнозів. Ми розуміли, що нема змісту заходити в поле е, і робити оприскування, яке там буде один день працювати. Е, але для того, щоб ми були спокійні, для того, щоб ми контролювали ситуацію, звичайно, що, знаєте, дуже швидко, там буквально за два дні ми об'їхали всі господарства, наскільки це можливо, хтось сам ставив з фермерів, ми поставили чашки для того, щоб ем, перевірити присутність прихованохоботників. В результаті ми пересвідчили, що на наших полях не було прихованохоботників, десь буквально е, по одненькій штучці, десь не десь, але один екземпляр – це якби не показник. Е, тому ми не заходили і не проводили оприскування, і я думаю, що це правильний, в нашому випадку це був правильний вибір. Але якщо, наприклад, була ситуація, що, звичайно, поставили чашки і там вловилася велика кількість шкідників, звичайно, краще обробити, нехай це буде, як казав один <laughs> фермер, одноразова акція, але краще зробити для того, щоб потім не мати е, наслідків. Ось дивимося наш ріпачок, який вийшов з а, зими. Е, є, звичайно, знаєте, оце без снігу, звичайно, привело, морози без снігу привели до того, що у нас трішки повимерзали оці великі листки, але серединки живі. Дивіться, оця достатня кількість, не знаю, чи вам видно, ось на рослинках краплинки дощу, ґрунт зволожений. І ось там ми дивимося, бачите, дивимося, чи є шкідники, чи вловилися. Поставили чашки і слідкуємо, коли треба робити перше оприскування, для того, щоб не пропустити прихованохоботників. Сьогодні вночі пройшов дощик, і, знаєте, виїжджаючи в поле, дивишся на оці рослинки, яким достатньо вологи нарешті, і розумієш, що сонечко світить, пташки співають, вітерець повіває. Що може бути краще? Яка професія може бути краще за агрономію?
Якщо повернутися до посівів ячменю, то буквально уже ми об'їжджали посіви через тиждень приблизно, це було десь там, навіть не через тиждень, одинадцятого березня, і вже ми бачили іншу картину. Знаєте, коли їдеш повз поле чи приходиш на поле і вже бачиш не, не жовте сіно, а вже бачиш такий зеленіший колір, пішло відновлення вегетації, ці температури вони посприяли тому, що почала, знаєте, швидше якось наростати вегетативна маса, відновлюватися колір. І, звичайно, ми бачимо, що з ячменями, слава Богу, принаймні в тих господарствах, в яких ми проводили обстеження, все добре. Але, звичайно, знаєте, те, що дуже е, напружувало ситуацію, це нестача вологи в ґрунтах. І е, знаю, що в цьому році багато е, господарств замість сої запланували посів кукурудзи чи соняшнику. Це ті культури, які хочуть багато вологи, це ті культури, які глибоко проникає коренева система із нижніх шарів ґрунту забирає вологу, і потрібно, щоб вона була. На початок березня цієї вологи було вкрай мало. одинадцятого березня в нас прийшов хороший дощик, ми одразу наступного дня виїжджали в поля. Це була середа цього тижня. Ось, і, знаєте, вже зовсім веселіше було в полі. Я вам скажу, що в середу дванадцятого березня, це було, напевно, я вперше залізла в болото в полі, тому що до того на всіх обстеженнях в січні, в лютому пилюка. Тобто йдеш по полі, воно або замерзле, або пилюка. Е- Нарешті ми залізли в поле, знаєте, і такі довольні, ми в болоті, ура! Тому що оця волога, це, знаєте, такий дорогоцінний дар, який нічим не заміниш. Е, тому е, ну, дуже тішимося, що вона в нас прийшла, тому що знаю, що є регіони, я спілкувалася, наприклад, з Полтавською областю, е, з Харківською областю, де не прийшли дощі. Е, тому у нас якби в цьому плані якби трішки покращилася ситуація, ми побачили оце, е, і ріпаки почали краще відновлювати вегетацію, і пшениці. Пшениці взагалі в хорошому стані, різні пшениці, і ті, які у фазі кущення входили в зиму, і ті, які під зиму були сіяні, на весну вийшли зелені посіви, вони зараз взагалі гарного насиченого зеленого кольору, тому що вони не витрачали оці цукри, на, щоб утримати оцю функціонування вегетативної маси. Тому з пшеницями все добре. І вже на вчора, п'ятнадцяте березня, у нас все-таки впав сніжок, Невеликий, на Волині скидали мені фотографії трішки більший, прийшов на Рівенщині, на Тернопільщині взагалі, кажуть, не, немає. У нас трішки випав, і зараз навіть такий малесенький падає. Сьогодні п'ятнадцяте березня, і ми на собі відчуваємо всі примхи березневої погоди. Ще декілька днів тому нам було жарко, стрімко відновлювалася вегетація рослин. А я сьогодні перепросила шубу, яку вже заховала, і все одно ми виїхали у поле, щоб подивитися, що тут відбувається. Також, звичайно, кожному хотілося вловити вологу, і, відповідно, уже на початку, в перших числах березня, а дехто вже навіть умудрився в останні дні лютого, сіяли яру пшеницю, <laughs> ярий ячмінь, сіяли овочі, моркву, ранню картоплю під агроволокно. Тому робіт якби було дуже багато. Як то кажуть, рух то є життя. І <laughs> ми активно прожили, рухаючись оцих п'ятнадцять днів. Але я, знаєте, нам всім бажаю, щоби було розуміння того, що ми робимо, щоби більш плавно, рівномірно, якось спокійніше відбувалися оці всі процеси, тому що це наше здоров'я. І, звичайно, що ми хочемо, знаєте, швидко-швидко все зробити, але розраховуємо собі спокійно. Звичайно, що фермери з досвідом, аграрії з досвідом, ви знаєте краще за мене, <laughs> як це зробити. Молоденькі, ті, які недавно прийшли, я маю на увазі в професію, молоді в професії, вираховуємо, вираховуємо собі час. Наприклад, посів. Ви знаєте, скільки ваша сівалка висіває, там, якщо ви працюєте добу, чи якщо ви працюєте там світловий день, залежно хто як може а, працювати. Вираховуйте, скільки вам гектарів треба посіяти. А, ділите на ту кількість гектарів, яку посіяти, ділите на вашу е, норму, скільки може сівалка посіяти за день чи за той час, е, добу, скільки ви сієте. І, звичайно, що закладаєте туди час на поломки, на погодні фактори, бо без того ніяк. І бачите свої оптимальні терміни, що ви можете от звідти і доти сіяти, наприклад, ну візьмемо, ну що візьмемо? Ну хай візьмемо сою, так? По різних регіонах там плюс-мінус, але коли у нас ґрунт прогрівається хоча б там вже навіть до десяти градусів, до дванадцяти градусів, то як. Але, як правило, в нас цей період там з, може бути там навіть з п'ятнадцятого квітня, інколи це з двадцять п'ятого квітня, і там до десятого-п'ятнадцятого травня у нас є цей період, що ми можемо сіяти. Ви рахуєте собі, чи ви вкладаєтеся в ці терміни. Звичайно, що краще відсіяти прям оптимальні, оптимальні терміни. Це коли, скажімо, там з двадцять п'ятого квітня по п'яте травня. Але якщо нестача вологи, треба сіяти швидше. Тому якби нюансів, як бачите, факторів впливу дуже багато. І наше завдання от цьому всьому знайти ту золоту середину для себе, чого я щиро всім і бажаю. Тому я залишаю це відео на згадку, а ви діліться, будь ласка, в коментарях, а як у вас пройшли оцих п'ятнадцять днів. Але всім нам хочу побажати, знаєте, легкого старту, легкої посівної. Ну і, звичайно, до нових зустрічей. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.